Я випускник Н Н І економіки і права. Я вітаю всіх з цим прекрасним днем випуску і отримання дипломів. Я бажаю вам щастя в майбутньому і щоб ці дипломи вам пригодились в житті.
Всім привіт! Я випускниця навчально-наукового інституту економіки і права. Цьогоріч захистила диплом і планую вступати на магістратуру.
Всім доброго дня! Я випускник Інституту економіки і права. Нещодавно я захистив диплом, тож планую вступати до магістратури.
Я випускниця Навчально-наукового інституту економіки і права. Я з впевненістю можу сказати, що це найкращий університет та інститут, і тут навчаться найкращі люди. Я вже є студенткою магістратури і планую магістратуру іще одну, і, можливо, іще і другу, а можливо, і третю, тому що тут даються найкращі знання.
Добрий день! Я випускник Інституту економіки і права Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Я захистив диплом і я вступаю до магістратури, чого і вам бажаю.
Е, Всім привіт! Я випускниця Навчально-наукового інституту економіки і права. Е, Цьогоріч я закінчила е, бакалаврат і наступного року планую вступати на магістратуру.
Е, Доброго дня, я випускник Навчально-наукового інституту економіки і права, спеціальність право. А, Хочу подякувати цьому ін- університету за прекрасні чотири роки в його стінах. Е, Тут я знайшов е, багато однодумців, багато друзів, е, перше кохання та багато чого іншого. Е, Обов'язково буду вступати на мі- на магістратуру. Хочеться порадити е, випускникам школи цього року, а, щоб вони вступали сюди. Тут прекрасний рівень освіти, прекрасні викладачі. А, Вас тут зрозуміють, допоможуть та ніколи не кинуть в біді.